Вишиванка для воїна. У Коломиї дарували вишивані сорочки пораненим воїнам. Акцію провели у місцевому госпіталі ветеранів війни. Усе бачили мої колеги.
Володимир з Рогатина українську незалежність захищав ще до повномасштабного вторгнення як доброволець, а після 22-го року у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовий зараз на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни. Каже, отримувати у подарунок вишиванку дуже приємно.
Дуже гарно і приємно. Приємно в першу чергу, що дотримуються свята навіть в таких умовах, тобто і в самих лікувальних закладах. Та й взагалі про сам лікувальний заклад тільки, ну, по-перше, скажімо так, вже не перший госпіталь, в якому є, не перший раз. Тобто, відповідно, приємно взагалі будь-яка організація в цьому госпіталі, тобто як і самого персоналу, харчування, що не менш важливо, перший госпіталь для нормальне харчування. І знову ж таки, як в традиціях на Західної України, це підтримання самих традицій.
У обласному госпіталі ветеранів війни День вишиванки відзначають щорічно. Персонал медзакладу цього дня приходить на роботу у національному вбранні. А цьогоріч колектив госпіталю вирішив подарувати частинку Коломиї для пацієнтів, придбати їм вишиванки на коломийському ринку вишиванок. Ділиться гендиректор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Вирішили для наших військових зробити за власні кошти наших працівників акцію таку «Одягни вишиванку нашого військового». Ми закупили більше 30 вишиванок і бачите, сьогодні наші військові всі одіті вишиванки. Наші газдині сьогодні від ранку вони ходили, скупляли на базарі вишиванки. Спочатку ми вияснили, скільки нас кому подарити, які розміри вишити, не так все просто. Наші військові різні. Ми маємо нести наше українство, це і мову, нашу віру, нашу культуру. Ну і зрозуміло, що нас має саме більше оберігати, гріти – наша вишиванка.
Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.